Я шок. Ну що, найгірші побоювання? Допінг-тест Усик Дюбуа два. Результат на столі. Мозес відповів про бій з Усиком. Чіткий меседж Олександру. Баколе, знову спектакль. Він був весь в крові, Усик це знає, я його знищував у спарингах. Мартін не сумнівається у своїй перевазі над українцем. Тренер Дюбуа про вечірки Дюбуа перед боями з Усиком та Джошуа. Скільки він випив літрів пива, та чи взагалі він пив? Пишіть ваші прогнози. Та більш цікаво сьогодні у свіжому випуску. Мої вітання на зв'язку НОКАУТ ТВ. Заряджайтеся емоціями від перегляду відео. Від вас божевільний коментар та вподобайка від душі, така ж гаряча, як і цей випуск. Традиційно летіть в інші гострі сюжети та доєднуйтесь до головної сторінки Facebook та дружнього колективу в телеграм-каналі. Все в описі. Погнали дивитись сюжет. Британський проспект Мозес Ітаума відповів на питання щодо потенційного поєдинку з Олександром Усиком. Слова нокаутера наводить в ринге точка ком. Ви чуєте шум, як люди згадують Олександра Усика. Скажімо, ви поб'єте Діліана Вайта, чи буде далі цей бій? Чи вийдете ви в ринг з найкращими? Битиметеся проти еліти в двадцять років? Так. Вам подобається, коли люди згадують Усика в бою з вами? Це не залежить від мене. Бої не трапляються через те, що я цього хочу. Вони трапляються через те, що моя промоторська команда, мій менеджмент, фани, вони хочуть цього. Тож, чесно кажучи, насправді це не залежить від мене. Та чи пройде Мозес Ітаума Вовка Вайта, адже Діліан обіцяє сенсацію, та чи зробить він її шістнадцятого серпня, дізнаємось.
Oh, wow.
За кого вболіватиме, шановний глядач, залиш думку в коментарях. Давно не було чути Мартіна після гучної поразки від Джозефа Паркера
Big right hand there from Parker, and down goes Bakole.
та сумнівної нічиї за Джагбою. Та тут з'являється Мартін з новою казкою, що Усик весь в крові вистрибнув з рингу, це якийсь Стівен Кінг має слідкувати за Баколе та сценарії для наступних книг брати від нього. Він був увесь у крові та вистрибнув з рингу. Баколе про спаринги з Усиком. Конголезький нокаутер знову заговорив про дуель з Олександром. Конголезький боксер надважкої ваги Мартін Баколе пригадав свої спаринги проти абсолютного чемпіона світу Олександра Усика. Цитує Баколе seconds out точка ком.
Чесно кажучи, сам Усик знає, кожного разу, коли я приїжджаю до нього на спаринг, я завжди створюю йому проблеми. Вони дають мені лише два раунди, і ці два раунди справжнє пекло. Він це знає. Коли я спарингував з ним уперше, я створював йому проблеми. Він почав кричати, розлютився, вистрибнув з рингу, почав кричати на свого тренера. Я ніколи цього раніше не говорив, але запитайте його команду, вони знають. Він був увесь у крові, і це було вперше. Потім вони знову викликали мене в Дубай, і я знову провів лише два раунди. Але навіть у цих двох раундах він мав проблеми, тож він знає, що в реальному бою Мартін Баколе його легко рознесе. Ці люди це знають, тому й мовчать. Тренер Ентоні Джошуа Бен Девісон висловився про потенційний поєдинок підопічного з Джейком Полом. Слова наставника наводить в ринги крапка ком. Не знаю, чи ми побачимо цей бій, хіба якщо вони збираються заплатити божевільні гроші, щоб зробити це. Подивимось, чи вони готові. Чи я вважаю, що бій відбудеться? Мабуть, ні. Френсіс Нганну – один з найсильніших людей на планеті, і подивіться, що з ним сталося в бою з Джошуа. Якщо говорити чесно, то я не вважаю, що це добре для боксу. Бен Девісон. Тренер Дюбуа Дон Чарльз в інтерв'ю TalkSport висловився про вечірку перед поєдинком з Олександром Усиком. Давайте не будемо перекручувати, це була не вечірка, це було зібрання. Такий самий збір ми робили у рамках підготовки до бою з Ейджеєм у день його перемоги. Це додало йому енергії, з якою він вийшов на бій з Ентоні Джошуа. Енергію зібрання було перенесено з дому до роздягальні для цього бою. Ця енергія породила той порив, який він демонстрував під час виходу у ринг. Так, ми намагалися це відтворити, тоді ми перемогли. Якщо це спрацювало для вас вперше, ви б повторили це знову. Можливо, на цьому другому зборі було більше людей, щоб отримати більше енергії. Це ж логічно, чи не так? Бій з Ейджеєм був великим, але цей за абсолютне чемпіонство з Усиком. Його навіть перевершує. Це може здатися для людей божевіллям, але це саме те, що принесло перемогу над Джошуа. Дон Чарльз. Тайсон Ф'юрі відмовився від бою з майбутнім чемпіоном світу. Циганський король не планує битися з Мозесом Ітаумою. Британський екс-чемпіон світу на важкій вазі Тайсон Ф'юрі зізнався, що є один суперник, з яким він ніколи не вийде на професійний ринг. У короткому відео пролунало ім'я перспективного британського боксера Мозеса Ітауми, і Ф'юрі одразу відповів: «Ні, однозначно ні. Ти вважаєш мене дурним», – сказав Тайсон Ф'юрі.
І так, допінг-тест Усик та Дюбуа два. Барабан на дроб. Український абсолютний чемпіон світу на надважкій вазі Олександр Усик та британець Даніель Дюбуа здали негативні допінг-тести після свого повторного бою, який відбувся минулого місяця в Лондоні. Як повідомила Всесвітня боксерська рада дабл ю бі сі, підтвердили, що аналізи обох спортсменів не виявили заборонених речовин. Нагадаємо, у серпні Усик зупинив Дюбуа у п'ятому раунді та вдруге в кар'єрі став абсолютним чемпіоном світу в надважкій вазі. Якщо сюжет сподобався, то сам знаєш, що робити. До нового, ой, почекай. До речі, скоро на каналі дуже емоційний сюжет вийде про бій Віталія Кличко та Ленокса Льюїса. Там є секрети. двадцять два роки пройшло і, звісно, реваншу не відбулося. Але по комусь плакала психіатрична палата. Ну, коротше, це вже пішов спойлер. Тому підпишись, щоб не пропустити цей випуск. Давай, гарного всім ранку, дня і ночі. До зустрічі у наступному випуску.